Коли дитина відкрита народжується, так, вона відкрита, вона думає, що такі всі. Коли дитина відчуває щось таке, що не відчувають інші, вона говорить як з собою, з іншою людиною. Вона не розділяє. І вона думає, що такі всі. І тут вона зустрічає, тому що в земному полі, так, ми знаємо, що є різні люди, різні діти, різні енергії. І це травмує дуже психіку дитини, коли вона бачить, що це зовсім інше. До неї зовсім по-іншому ставляться, ніж вона до людей. Це зазвичай дуже відбувається болісно. Але цей досвід, він обов'язковий і він дає можливість людині до ширшого усвідомлення того, що є, що всі мають право бути такими, як вони є, і що цей світ, він отакий, але у ньому жити не тільки варто, але й цікаво, тому що є ця різноплановість. І таким чином, скажімо, це проживання такого досвіду, воно дозволяє дуже багато чого саме пізнати, саме відчути, саме проникнутись, бути, стати іншим, стати сильнішим в кінці кінців. Тому що дуже, дуже легко медитувати в келії, так? <laughs> Ну, коли всі однакові, так? Всі прийшли, вони мають ціль медитувати. А коли є от весь спектр різних кольорів, різних вібрацій, то там бути собою – це завдання, <laughs> і це місія, і це найцінніший досвід. Тому це треба завжди дякувати тому, що є. Ну, бути вдячним, що така різноманітна палітра нашого життя, а не сприймати це як щось непотрібне, як щось дуже важке, сприймати себе жертвою, саможаління, оце все. Це все є досвід. Якщо людина перейде до розуміння того, що це все є досвід, і всі люди різні, то їй буде легше це все сприймати, буде легко жити в цьому різноплановому суспільстві. Але все ж таки треба розуміти, що коли вона вже переходить до цього своєї фундаментальної сприйняття того, що вона є, то для неї всі однакові вже починають. Для неї і вона бачить саму суть в кожній людині, хоч та людина починає інколи може кидатись кулаками, агресивно сприймати якісь речі, так? Але це світло, чисте світло просто не сприймає самого себе. Отак це все сприймає. Тому будьмо.